Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у суботу, дев'ятого грудня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Інформації багато, і у нас за всіх час не один випуск впродовж дня. Я це говорю тим, хто ну щойно приєднується до нашої спільноти. Не забувайте, як я кажу, і підписатися для того, щоб бути в курсі разом із цим дзвіночком, славнозвісними, категоричними українськими вподобайками. Все як має бути. І в попередній частині ми з вами розклали цю тему, пов'язану із сьогоднішнім станом речей, і не тільки на лінії бойового зіткнення, там видатна, потужна і героїчна робота наших захисників, майже сто сьогодні бойових зіткнень, і є просування. Мова йде, звичайно, про метри, але це теж просування, і за кожним цим російським просуванням стоять життя наших героїв. Ми поговорили з вами про загальний блок, пов'язаний з оборонними стратегіями і з перспективами по військовим перемовинам, по постачанню техніки. Так що, хто не подивився, будь ласка, подивіться. Ну і вже вийшли на ситуацію, яка а, дасть свій результат вже наступного тижня, коли буде відбуватися саміт лідерів країн Євросоюзу. І ми очікуємо якраз на цьому саміті моменту, пов'язаного з оголошенням про початок перемовин Євросоюзу з Україною про, власне, її членство в цій спільноті. Хоча супротив він відбувається і йде по лінії Угорщини. Це якраз нагальний показник того, як Путін за великим рахунком навчився використовувати інструменти демократії задля задоволення своїх цілей, не зважаючи ні на що, ну якби да, одна країна може покласти вето. Хоча після того, як буде прийнято рішення про винесення цього питання на загальне обговорення, в принципі, там немає процедури вето. Хоча от Орбан вважає, що він може накласти вето саме на цей процес винесення, тобто не на результат, а на процес. Я вже говорив, що мали перемовини з Орбаном і Шарль Мішель, і запрошував його до себе якраз французький очільник в попередній частині, але, знаєте, оці, оці от фрази «найбільш корумпована країна в світі – це Україна». Це погане буде рішення, якщо буде рішення про початок перемовин. Давайте якесь стратегічне співробітництво, в принципі, з Україною робити. Ну і, до речі, там Орбан, от виходячи після вечері з Макроном, сказав стосовно Росії. Ну, його теж запитали, що таке пієтет, що там за проблема чи не проблема. Він каже, да, Росія належить до іншої цивілізації, але це не є підставою для відмови від співпраці з нею. Росія належить історично, політично, географічно, традиційно, да, це інша країна. Питання в тому, чи є наші відмінності, в принципі, в, приводом не співпрацювати, моя відповідь – ні. Хоча б тому, що більше світу відрізняється від Європи. Отак от повідомив Орбан. Ну, Звичайно, перспективи самого Орбана, вони плюс-мінус теж зрозумілі, і я би хотів би всіх, хто є прихильником цього діяча, ну, подивитися на Ле Пен. Знаєте, да, от Францію, оскільки ми вже про Францію говорили, Ле Пен постане перед судом у справі про розтрату коштів Євросоюзу. Ну, те, що це чекає Орбана, до гадалки не ходи, питання просто часу. Схема функціонувала в період з четвертого по шістнадцятий рік. Це найбільша подруга була Путіна, да, в Європі, але після того, як Путін вдерся в Росію, в Україну, ну, дещо вона поміняла якраз риторику, розуміючи, що цивілізаційні напрями її навіть виборців не дуже, м'яко кажучи, співпадають з політикою Путіна. Так от, коли Ле Пен була євродепутаткою, да, дванадцять років, судовий процес буде тривати з тридцятого вересня по двадцять сьоме листопада наступного року, а обвинуваченими будуть Марі Ле Пен, її батько Жан-Марі Ле Пен і вся партія «Національне об'єднання» як юридична особа. Про це якраз повідомляється в французьких засобах масової інформації з посиланням на джерела у Паризькій прокуратурі. Це, ну, фабула там звичайна, виділення коштів, які йшли на задоволення своїх власних потреб і діяльність політичної партії, а не виконання обов'язків, пов'язаних з євродепутатством. Ну, це нормальна схема, теж, да, найбільш корумпована країна в світі – це Україна. Да, вони всі білі і пухнасті, і взагалі вони не тирять бабоси, які погано лежать, чи які вони думають не відконтролюють. Всі від Ле Пен до Орбана, через Орбана до Моравецького, всі там при ділах і всі в темах і в схемах. Головне, щоб голосно говорили. Да? Ну, а в нас є спеціальні люди, які би підтримували цю всю ідею. Я зараз не буду там вангувати і займатися якимись незрозумілими балачками стосовно того, а що насправді, наприклад, хотів там один з депутатів українських на зустрічі з Орбаном, ну десь плюс-мінус в цьому конві, знаєте, як, як то кажуть, рибак рибака бачить здалека. Да? От, от, от вони всі намагаються гуртуватися. А тепер щодо цих діячів по лінії Моравецький-Дуда, ці жовті жилетки, спілки перевізників Євросоюзу закликають бойкотувати польських перевізників через блокаду кордону з Україною. Про це написало одне з видань, в розпорядженні якого є звернення от цих спілок. Побачимо. В зверненні спілки закликають усі компанії Є С і їх транспортні сектори не поновлювати жодних контрактів і не укладати нові контракти саме з польськими транспортними компаніями, допоки вони будуть продовжувати блокувати польсь-, польсько-український кордон. Це хороша тема, абсолютно, це ще один, ну, якби інструмент, який, окрім слів, може запропонувати Євросоюз якраз польським цим ділкам. На думку підписантів звернення, бойкот у Є С буде спонукати польських перевізників швидше завершити блокаду. А ні, я думаю, що підуть там копняками, їх порозганяють ті, хто не беруть участі в цих оборудках на кордоні, оборудках політичних Моравецького, але будуть страждати через те, що їм буде закри-, зачинено, по суті, Доступ до фінансових ресурсів. Ну, нема контрактів, нема оплат, нема оплат, звичайно, нема компанії. От і все. Ринок Західної Європи для цих, ну, мається на увазі польських компаній, є більш важливим за український транспортний ринок. Ми не маємо жодних проблем з діями профспілок, і польські транспортні спілки можуть проводити їх всередині Польщі, але без завдання шкоди державі, що насамперед б'ється у важких боях за всіх нас. Ну от не більше, не менше, таке, побачимо це звернення, побачимо результат, але хода нормальна, ну все чекаємо, що прийде Туск і теж якби включиться в цю, в цю ситуацію, бо Туск сам заявив, що просто зараз береться за виправлення ситуації щодо блокування на кордоні Польщі з Україною. І додав, що діятиме в інтересах польських перевізників, однак буде домагатися розв'язання питань так, щоб сама блокада сама по собі була припинена. Ну от привіт Моравецькому. Бачите, все, що ми говорили, все правда, якби виглядає принаймні такою, що буде кримінальне провадження. Я не сумніваюся, що прийде час, і Моравецького будемо засуджувати за ці всі справи і за всі всі політичні намагання залишитися при владі, не зважаючи ні на які обставини. Насправді, от ці от торгівельні асоціації спілки, які закликали бойкотувати перевізників із Польщі, дали і невелику таку статистику. Вона дуже важлива, що в результаті понад місяця блокади в Україні зросли ціни і не вистачає пального. Експорт з України впав в листопаді на сорок відсотків. Ми ці цифри теж ми там в розрізненому такому варіанті брали із митниці, але от підтверджує на загал. А двоє українських водіїв померли в черзі з понад двох з половиною тисяч фур. На думку підписантів, звернення швидко завершить блокаду і подивимося, це ж підписав бізнес-клуб Бельгія, Україна, Українська австрійська асоціація, Торгівельна палата Нідерланди, Україна, Українська торгівельна палата в Італії. От це справжня, як то кажуть, стара Європа. А, да, тримаємо кулаки. А щодо Орбана і щодо таких от діячів, які тримають в заручниках, по суті, всю Європу, а, знаєте, як то говорити з терористами і, по суті, або відкупитися, да, да. От так воно виглядає, хоча Єврокомісія каже, ні-ні-ні, це ні в якому разі, просто так співпало. Ми говоримо з Угорщиною, щоб вона не блокувала входження України до Євросоюзу, але там же ж ми зупинили мільярди, десятки мільярдів для Угорщини, і от просто ми зараз просто виділяємо Угорщині заморожені десять мільярдів, значить, євро. Ну, але запевняють, що це не торг в питанні України, так принаймні Guardian подає цю, цю, цей факт. Європейська комісія розблокує для Угорщини десять мільярдів доларів, не євро-доларів, які раніше заморозили до того часу, поки країна не виконає реформи. Із посиланням на неназвані джерела, звичайно, Guardian дає цю інформацію. Очікують, що заморожені кошти виділять наступного тижня у вівторок, акурат за кілька днів до початку саміту, де, ну, саміту лідерів Є С, де, ну, як ми сподіваємося, буде дан старт перемовинам України з Є С про членство. Ця сума становить приблизно третину, якби це аванс, <laughs> да, Тобто третину дають і дивляться, а як Угорщина далі буде себе поводити, заблокує внесення, значить, цього питання чи не заблокує. Якщо не заблокує, то, очевидно, є домовленості і їм поступово повернуть ці гроші. Але якщо буде кидок... Втім, значить, європейські інституції запевняють, що цей крок не пов'язаний з заявами Орбана про блокування перемовин про вступ України. Час невдалий, оскільки це схоже на торг, але це не так. <laughs> От така от позиція. Хоча якраз е- всі ці заяви Орбана він тримає, щоб все ж таки якби тримає свою лінію, але гроші, напевно ж, важливіше. І, знаєте, Reuters тут додає, що Євросоюз все одно має намір забезпечити допомогу Україні, навіть всупереч, як вони сказали, угорським хуліганам. Ми знаємо, наскільки це життєво важливо. Європейські лідери відповідальні люди, принаймні двадцять шість з них. Да, Орбан тут угорський хуліган, вони не відступлять від своїх зобов'язань. Ну так от повідомляє Reuters, теж з посиланням на чиновників Євросоюзу. І останній має намір надати Україні допомогу, якщо Україна, Угорщина навіть накладе вето. Є С знайде способи надати велику фінансову підтримку Україні, навіть якщо Угорщина проветує цю тему, а також перемовини про членство Києва на саміті наступного тижня. Побачимо, як будуть виходити з цієї історії, ну, як вона буде розгортатися. Дуже сподіваємося, що буде розгортатися успішно, тому що навіть Україна за великим рахунком всі, от на сьогоднішній ранок, всі умови до початку перемовин виконала. Навіть, бачите, цей пакет зобов'язань, який обговорений був з Україною у сфері безпеки, а теж буде починати до обговорення братися. Це дуже поважна історія, і продовження допомоги надійшли дуже чіткий сигнал як для Москви, так і до Вашингтону, і до Києва з боку Євросоюзу. Пакет зобов'язань, до речі, в сфері безпеки буде містити такі головні складові. Це поставки військового обладнання для української армії, це програми тренування для Збройних сил України, це оборонна промисловість, аби зробити оборонні спроможності України більш інтегрованими з європейськими, і безпека, і протидії дезінформації. Нарешті, нарешті якось буде на такому централізованому рівні ця проблема присутня в українському середовищі взагалі і в медійному просторі зокрема. До речі, стосовно зобов'язань України, яка виконала все на сьогоднішній день, дійсно президент Зеленський підписав якраз от напередодні ввечері ухвалені парламентом євроінтеграційні закони. Це закон про збільшення штату НАБУ до тисячі працівників, це а, закон щодо скасування обмежень НАЗК перевіряти майно набуте до публічної служби, це щодо врахування експертної оцінки Ради Європи і її органів щодо прав нацменшин, які, які є насправді, ну, те, що вони артикулюють головним каменем спотикання у відносинах з Угорщиною. Хоча, зверніть увагу, Орбан в всіх своїх реляціях, де там проблема, Україна, він жодного разу останніми днями про нацменшини не сказав. Він, очевидно, знає, що цей закон буде прийнято. І він тепер розказує про якісь, знаєте, узагальнені речі, про якусь корумповану, найбільш корумповану в світі країну. Ну, це, знаєте, до, до, довести це абсолютно неможливо, і так просто на, на паркані можна написати.
все що завгодно. А, і, і четверте, це про незалежність САП від Генпрокуратури, але без скасування поправок Лозового. Подивимося, чи це пройде. Ви там просите в коментарях розкласти про Лозового. Ви спочатку почитайте в Вікіпедії, ну, щоб ми просто час не витрачали поправки Лозового. Але поправки Лозового – це тема, яку тихенько несуть з собою в кишенях нардепи. Ну, для того, щоб, можливо, десь якось про, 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 промайнути між якимись зобов'язаннями. Ну, знаєте, якби моментик там два відсотки лишили, можливо, для себе, на похід, як то кажуть. Подивимося, як відреагує євроспільнота. Хоча, в принципі, ну, на загал закон про незалежність САП від Генпрокуратури, він є. Ну, якби основне питання, воно присутнє. Ну, дійсно, що Верховна Рада збільшила чисельність НАБУ, це була одна з рекомендацій, насправді, Єврокомісії. триста тридцять два депутати голосували, тепер штат на триста людей, зараз сімсот, буде тисячу. Згідно з законопроектом відбудеться поетапне проведення конкурсу на заміщення оцих додаткових вакантних посад. Будуть по сто посад, не те, що зразу, а двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік по сто посад на ці роки буде виділятися. Ну і вчора продовжився депутатопад, чи депутат, депутатовихід. Рада достроково припинила повноваження трьох нардепів. Так, повноваження припинив Максим Єфімов, це відновлення. Оскільки був мажоритарником, його місце буде вільним до завершення воєнного стану, тобто виборів ніхто, ну, до виборів оголошувати не буде. Це стосувалося Дмитра Шпінова, який нещодавно написав заяву про складання повноважень, теж мажоритарник, і якби теж буде, він позафракційним був. Ну, звичайно, історія його відома, але Рада достроково ще припинила повноваження нардепа Данілова Віталія з «Батьківщини». Замість нього до парламенту прийде інший за списком, бо він списочник. Ну, зараз не про Київ, про Суми. Там ще на два місяці відсторонили від посади мера, міського голови. Це Вищий антикорупційний суд прийняв таке рішення. Його, пана Лисенка, підозрюють в хабарництві. Якраз другого жовтня пан Лисенко і директор одного з департаментів міської ради були заскочені на хабарі. Да? Ввечері, якраз четвертого жовтня, Вищий антикорупційний суд одразу обрав Лисенку запобіжний захід в вигляді тримання під вартою з можливості внесення застави. Да, три мільйони він вніс одразу, його випустили. Ну і поки що от ця тема ще на два місяці. І, друзі, момент пов'язаний з гуманітарною складовою, просто щоб ви теж бачили, що, ну, що відбувається там в Росії зі школами. Я казав, що дійсно у нас планується якраз по лінії Кабінету міністрів більше якби уваги на такі охоронні, ну, по суті, оборонні позиції по закладам навчання в Україні. В кожній школі буде по поліцейському, і це вже заява не там Кабміна, це безпосередньо пана Клименка, який очолює цей напрямок в Україні, а вхід буде встановлені металошукачі. Тут дуже важливо, щоб металошукачі, ну, в деяких школах стоять, я принаймні знаю, що в Києві є таке, аби вони працювали тільки.
Бо та трагедія, яка сталася в Росії, ну, насправді там просто був відключений в один момент цей металошукач. Поліцейські в школах, зокрема, будуть допомагати з переміщенням дітей до укриттів. Ми говоримо і про рамкові, і про аркові детектори, металошукачі, щоб сторонні особи не змогли зайти до навчального закладу і щоб діти не змогли пронести заборонені предмети. Так що теж дивимося, щоб насправді ніяка проблема не е, сталася. Ну а щодо там корупційності і некорупційності, у нас же ж найбільш е, ну, чиста і перспективна, яка користується найменшою, до речі, довірою з боку населення, це суддівська гілка влади. Ну там продовжується історія, пов'язана з цими суддями, які тридцять п'ять тисяч хабаря взяли за те, щоб розблокувати ці літальні апарати, якусь нерухомість від Богуслаєва. Ну це просто з курям насміх, хто б сказав там п'ять років тому, що такі хабарі будуть брати, так ще й не на одного, на чотирьох, а то на п'яти, ну просто смішно. Да, але там же ж тема, що гроші в, в цьому, в пакетах з розчинної кави носили, там приговарювали, що дуже гарна кава розчинна, нате, пригощайтеся. Ну, е, ще один цей суддя Київського апеляційного суду Слива вийшов під заставу, там два з половиною мільйона гривень за нього внесли. Гроші в людей є. Суддя має залишатися в Києві, носити електронний браслет і утримуватися від спілкування зі своїми колегами. Не знаю, вони будуть маляви передавати, писати. Там, е, всіх чотирьох цих суддів підозрюють в отриманні тридцяти п'яти тисяч доларів хабаря за зняття, як я вже сказав, арешту з двох літаків у справі екс-президента Мотор Січі Богуслаєва. І за версією слідства кошти цьому Сливі посередник Дзюбін передавав в упаковці з кавою. Ну, дуже смачна розчинна кава. Так, друзі, важливий момент, я думаю, що його не слід спускати, і видно, що вже Україна відреагувала. Знаєте, як ото відомий заклад, де ліжка переставляють, отак от і Міжнародний олімпійський комітет, і він прийняв рішення про допуск нейтральних росіян і білорусів до Олімпіади двадцять двадцять чотири. Тобто допуск на Олімпіаду росіяни і білоруси зможуть здобути лише, правда, через кваліфікаційні старти. Але для їх виступу буде введений ряд обмежень. Зокрема, спортсмени будуть заявлені і змагатимуться як індивідуальні нейтральні спортсмени, російські чи білоруські команди як команди, оце от проходження, прапори, там делегації допущені не будуть. До участі у змаганнях не будуть допущені спортсмени і допоміжний персонал, які підтримують війну Росії проти України. Правда, немає тут якогось приточнення, чи будуть вони щось там заповнювати, чи відповідати на пункти питань в анкеті. Також не допустять спортсменів і допоміжний персонал, які є діючими військовослужбовцями Збройних сил або органів нацбезпеки обох країн. Нейтральний спортсмен повинен відповідати всім антидопінговим вимогам, причому Ці всі вимоги вони повинні зробити своїм коштом. Тобто не е, Міжнародний олімпійський комітет буде платити за ці антидопінгові тести, а сам спортсмен. А відповідно, на жодному офіційному об'єкті чи на церемонії Олімпіади не буде прапорів, гімну чи будь-якої іншої символіки Білорусі і Росії. За інформацією Міжнародного олімпійського комітету, наразі для участі в Олімпіаді кваліфікувалося вісім нейтральних спортсменів з Росії і три з Білорусі. А серед українських спортсменів кваліфікацію вже на цей момент пройшло шість десятків, шістдесят наших спортсменів. При тому, що от наші очільники сказали так, що рішення МОК дозволили, по суті, росіянам, білорусам ховатися за фейковою нейтральністю. Ми пояснювали міжнародним партнерам, Олімпійському комітету, що російські спортсмени мають такі ж паспорти, що й окупанти, які вбивають українців. А це означає, що вони несуть частину відповідальності за смерті українців. Нейтральність в часи, коли в Європі триває найкривавіша війна з часів Другої світової, і одна нація намагається знищити іншу, означає безвідповідальність і, по суті, мовчазне потуранням вбивцям. Ну і Україна засуджує, звичайно, це, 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 цю, це рішення, бо а, Росія єдина держава, яка тричі порушувала олімпійське перемир'я, намагається провести альтернативу Олімпіаді, погрожує приїхати на Олімпіаду на танках. Ви ж знаєте ці всі заяви. Що ще має зробити Росія? Кого ще має вона вбити, щоб МОК нарешті зняв рожеві окуляри щодо країни-терористки? Ну, міністр, е, тимчасово виконуючий обов'язки міністра пообіцяв, що рішення стосовно участі України в Олімпійських і Паралімпійських іграх буде ухвалено після того, як пройдуть консультації з українською спортивною спільнотою і вищим політичним керівництвом України. Я думаю, що, ну, моя особиста точка зору, що спортсмени повинні виступати, гімн повинен лунати. На цьому тлі, знаєте, не дуже все однозначно по спортсменам, якби хай правильно ми підняли, але є одне але для цих російських і білоруських типу спортсменів, тому що рішення МОК автоматично не означає, що вони зможуть пройти кваліфікацію. А там же ж позначено, що приїжджають на Олімпіаду лише ті, хто зможуть пройти кваліфікацію. Я перепрошую, ну так я докладно, щоб ми просто розуміли, що відбувається в цій царині. Ми не так часто про ці справи говоримо. Ну, просто що і субота сьогодні, але е, насамперед рішення про допуск спортсмена, тобто видання йому оцю там перепустки, по суті, кваліфікації на Олімпіаду, дає асоціація чи федерація того виду спорту, в якому, значить, планують виступати, чи в якому виступають оці типу нейтральні російські чи білоруські спортсмени. І одна з таких міжнародних асоціацій, дуже потужна міжнародна асоціація легко, легкої атлетики, ви знаєте, там багато дисциплін, росіяни традиційно в легкій атлетиці, особливо там, де стрибуни, оці всі там не, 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 не останніх там пасли. Але Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій не скасувала і не має планів скасовувати відсторонення російських білоруських легкоатлетів від змагань, а значить і від отримання ліцензій, і вони не будуть представлені, легкоатлети Росії і Білорусі, на іграх двадцять четвертого року в Парижі. Це глава організації Себастьян Коу. Якраз у відповідь на рішення МОКу допустити росіян і білорусів до участі в Олімпійських іграх в нейтральному статусі. Ні, каже, позиція федерації на тлі рішення МОК не змінилася. Це рішення, яке було підтримано на Олімпійському саміті, на якому, каже от очільник, я був присутній. Міжнародні федерації мають пріоритетне право давати власну оцінку відбору спортсменів. У нас є чітка позиція, яка не змінилася. Ви можете побачити російських спортсменів на Олімпійських іграх у Парижі. Ну, просто це станеться не в легкій атлетиці. Ця позиція, яку наш спорт прийняв, ми її не змінюємо, тут нічого додати. Це наша позиція, і було прийнято майже одноголосно членами легкоатлетичної сім'ї. Ну от тепер будемо чекати по лінії інших федерацій, да, як будуть поводити і хто саме буде брати участь цих росіян і е, білорусів. І, друзі, ну це ж на фінал, хоча я думаю, що це велика історія на продовження. Побачимо, як воно буде розкручено. Ну, тільки лінивий не знає про видатні здобутки і якби стратегію або відсутність стратегії управління європейським містом Київ, очільником влади на сьогоднішній день. Я не приховую своє ставлення, бо, знаєте, коли, коли ти не знаєш насправді стану речей зсередини, а я трошки знаю і, в принципі, можу так говорити. І не сумніваюся, що всі органи і організації наші теж про все знають чи чекають щось. Ну, от дочекалися, що, бачите, як вчора я доповідав вам, закрили, ну, половину гілки метро, і вони жартують в мережі. Ну, особливо ті, хто жив в студмістечку, там на Ломоносова, будучи студентом, то колись там не було метро, ходив тридцять восьмий автобус, такий студентський автобус, якраз до гуртожитків. Це якраз в тому напрямі, кажуть, ну, скоро запустять тридцять восьмий автобус. Ходили такі жовті старі каруси. А, в принципі, жарти на сьогоднішній день є, ну, звичайно, це жарти такі не дуже приємні, але кажу, ну, вон, бачите, у нас велосипедних доріжок, на самокати на прокат дають, ну, хто мешканців тих спальних районів, які і продавалися, і зараз будуються з завищеною ціною саме через те, що там є метро. А те, що на метро на зверху набахані торгівельно-розважальні центри, які, по суті, з'їдають всі технічні засоби, ну, це питання. Звичайно, що є і розмови стосовно того, що вся ця історія, ну, буде пробувати Віталій Кличко викрутити, переклавши там провину на злочинну там владу Федоровича легітимного, на Попова, за якого, значить, там все це будувалося. Але, бачите, а метро на Виноградар як там будується, не будується. Тепер вибори мера будуть дійсно позначені, як кажуть учасники нашої спільноти, новим метро в напрямку Т. Типу не Троєщини, а Теремки. <laughs> Да, знову відновлено.
Дякую за такі е, порівняння, але реально в, ну, кияни то точно знають, що в Кличка дали свою версію, хто винен в затопленні тунелю. Звичайно, Янукович і Азаров, а хто ж? Просто, е, каже його представник Дмитро Білоцерковець, радник мера. Нагадаю, щойно закриті на ремонт станції метрополітену десять років тому відкривали крепкі хазяйственники Янукович і Азаров. Банда Януковича прийшла до влади десятого року, їм потрібно було показувати швидкий результат, терміново відкривати станцію метро і абсолютно було начхати на те, що гідроізоляцію не встигли зробити. Я перепрошую, так вже скільки немає Януковича і Азарова. Можна було піти подивитися насправді, якби чи можна там бахкати Ocean Plaza чи якісь інші там моменти. Буде все, станція метро Либідська, просимо звільнити вагони, кінцева станція. Да, це теж жарт, який сьогодні ходить в мережі. Ну, просто, щоб ви теж розуміли, я не наганяю, але фактаж такий, що в Києві під загрозою закриття є ще п'ятнадцять станцій метро через аварійність. Так говорять експерти, може до цього не дійде, але Героїв Дніпра, Мінська, Почайна, все, все, що я кажу, там скрізь стоять ці торгівельні центри. Контрактова площа, Тараса Шевченка, Осокорки, Васи, Васильківська, ну, виставковий центр Бориспільська, Червоний хутір, Харківська, там Позняки, там от, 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 от такий набір джентльменський. Бо е, насправді Шмигаль, і я вже дав себе в телеграм-каналі, на сьогодні збирає, е, ну він навіть так сказав, що скликаю спецкомісію і чекаю на детальну доповідь Кличка. Ну він так сказав, що я якби сподіваюся, що Кличко прийде, а не буде там розказувати знову німецьким е, засобам масової інформації про авторитаризм влади, що його представника місцевого самоврядування викликають. Але вибачаюсь, він же ж є, є і очільник Київської міської державної адміністрації, яка є експлуатантом цих всіх речей. Да, і Київська міська рада, можливо, в неї грошей не вистачає. Вона може там бруківку перекласти красиво на Богдана Хмельницького, а поратися метро, це ж ні. Але <laughs> тут така от ситуація, що все ж таки виконавча гілка влади присутня в долі Віталія Кличка. Наскільки довго і з якою перспективою, але саме сьогодні прем'єр Шмигаль доручив провести засідання Державної комісії з техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, щоб дослідити, що призвело до термінового ремонту і зупинки, по суті, з синьої гілки столичного метрополітену. Але формулювання там дуже перспективно для пана Кличка. Прем'єр вже сказав, що до підтоплення призвели дії чи бездіяльність київської влади. Тобто через дії чи бездіяльність міської влади постала загроза затоплення чи руйнування тунелів синьої гілки столичного метро. А давайте теж не забувати, що це стратегічна історія, пов'язана, ну, щонайменше з обстрілами, ракетними обстрілами. Це сховище, по суті, для киян. Ці метро. Так от, значить, очікуємо також на присутність голови ка ем де а, не міського голови, а очільника ка ем де а Віталія Кличка з детальною доповіддю щодо цього питання. Під час повномасштабної війни київський метрополітен має подвійне стратегічне значення як транспортна артерія і як бомбосховище, де знаходять прихистки тисячі людей. Наше завдання – оперативно оцінити ситуацію і вжити заходів, аби не допустити її розвитку за негативним сценарієм. Тобто, вкотре, ну я вже думаю, що не тільки кияни, вся Україна заплатить грошима, оплатить оборудки, які відбуваються по лінії великих будівництв, все ніяк не, які не завершуються, тому що вони вимагають весь час грошей в столиці. Я вже не говорю про метро на Троєщину, а метро на Виноградар, або, скажімо, той самий Подільсько-Воскресенський міст. І таких речей дуже багато. Зате міст Кличка, там якісь от чудернацькі такі речі, якось дуже швидко і все працює. Абсолютно. Друзі, будемо бачити і тримати руку на пульсі, звичайно. Але такі обставини, на жаль, і десь на щастя, але дивимося вперед впевнено. І дякую вам, що ми плюс-мінус на одній хвилі, або що напишіть, що думаєте з цього приводу в своїх коментарях. Завжди прошу тримати себе в рамках пристойності, якщо у вас є якась там емоція стосовно цих усіх ситуацій. Але тим не менш, дякую, що ви є на моєму авторському YouTube каналі. Дякую, підписуйтесь, будь ласка, якщо ви ще не підписалися. Дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами, категоричними українськими вподобайками, все як має бути, з коментарями, можливо, навіть і гіперпосилання на це відео, тільки в ваших аккаунтах, ваших соціальних мереж можете робити. Спасибі, респект і уважуха. Дякую дуже моїм патреонам, дякую спонсорам каналу, дякую, друзі, за ваше плече, за те, що натхнення от є, і якби спонукаєте не зупинятися, пхати далі. Хто має можливості і бажання, будь ласка, в описі до цього відео проходьте, там є всі посилання. Спасибі вам величезне. Не сумніваюся, що кожен на своєму місці ми пхаємо разом, як можемо, як вміємо. З нашими героями, нашими оборонцями, нашими хлопцями і дівчатами, Збройними силами України пхаємо до перемоги. І вона буде, обов'язково, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, ж не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!